Віталій Миколайович, дозвольте вас запитати. Сьогодні трапились, на жаль, не самі кращі події в місті. І більше того, найбільше, що, що напевно, визиває найбільше, як би так сказати правильно, навіть е, нерозуміння, як можна було, як можна було біля святих місць в святі дні отак брутально, вибачаю за пряме слово, нагадити людям.
Ну, вірте, не вірте, я трошки з дальшої позиції зайду. Значить, в цьому році, в зв'язку з тим, що проведенням благоустрія у місті Мироновка, значить, ми в цьому році висадили близько вісімсот дерев у місті. В тому числі ми знайшли питомник у місті Лисянка Черкаської області, де ну, по відносно дешевим цінам продаються такі благородні дерева, як туї. І ми закупили близько шістдесяти цих дерев туй, з них прямі туї, клоновидні туї, десяток клоновидних туй, для того, щоб посадити у наших місцях загального користування, а це е, так називаємих скверних зонах, тому що паркова зона – це інша зона, а в скверних зонах ми закупили таких близько шістдесяти туй і висадили. В кінці березня місяця, дозволяючі сроки для цього, щоб дерева, ці дерева вже поприживалися, тому що ми їх поливали. А в основному ми висадили коло Благовіщенської чи Михайловської церкви і коло Української церкви на Небесної Сотні, де ці дерева й росли. Значить, буквально два тижні назад склався прикрий випадок. Спочатку пропало чотири туї, потім ще десять туй викопали коло Свято-Михайловської церкви у тому сквер, сквері, в зоні відпочинку. А сьогодні в п'ять годин ранку поступило повідомлення, що викопали і у нас п'ять туй коло, небе, коло церкви по вулиці Небесної Сотні. Ну, вірте, не вірте, я не знаю, якщо вже в таких святих місцях викопують дерева, ну я не знаю, що вони могли заробити на них, тому що теперішній час їх і садить, практично вони не приживаються. Я не знаю, з якою це ціллю зроблено, але ж це люди, які опустилися, як то говорять по-народному, ніже плінтуса, які нічого святого, не бояться ні Бога, ні чорта, <laughs> нікого не бояться. Бо тому що в таких святих містах, ну, є ж якесь і Боже покарання. О, а вони, ці люди, не бояться, ну, це якісь опустившися елементи. Ну, відповідно до цього, звісно, було заявлено про таке викрадення до Відділу Мироновського, Мироновської поліції. Зараз поліція займається для того, щоб затримати зловмисників, які це шкодять і гадять. Хоча це не перший випадок такий в місті Мироновка, і поломка знаків, і е, автобусні зупинки, і багато-багато таких прикрих, що б'ють, е, вандалізм і на стадіоні, і скамейки ламають, і все остальне. Я хотів би звернутися до громадян міста. Е, Якщо ви бачите такі факти, і не проходьте мимо. Е, Давайте будемо якось відноситися і шанувати наше місто, і шанувати те, що е, міська рада робить в місті, тому що все робиться тільки для покращення і для благоустрія, для того, щоб люди користувалися цими дарами і використовували їх тільки в своє благо, а не займатися вандалізмом, руйнувати. Таких людей не дуже багато. І я думаю, що якщо суспільство, основна маса то людей нормальних, які поніманням відносяться, з шаною до цього всього остального. І я думаю, що якщо суспільство про цих цих людей восстане, то ми їх поборемо і буде в нас порядок у місті. А відносно цього ще раз підтверджується про те, що ми на правильному напрямку були, в тому, що ввели систему відеоспостереження в місті. Значить, вони зараз встановлені тільки на дорогах, на перехрестях. А я думаю, що в цьому році ми будемо продовжувати і встановимо систему відеонагляду і по громадським містам, по таким як сквери, е, стадіон наш, центральні площаді і все остальне. І це трохи поліпшить, воно буде і профілактичним засобом відносно населення, тому що будуть знати, що воно все проглядується і швидко буде реагуватися органами внутрішніх справ, і для того, щоб знайти оцих варварів і дійсно, щоб вони понесли заслужене покарання.